Ну, це вже не тільки сьогоднішнє враження. По-перше, радий взагалі, що я вже, ну, два місяці тверезий. І не то, що там заставили, мене закинули примусово там, знаєш, в якійсь лепрозорії, і там закритий, так якби вимушена людина твереза вим- лишається, а сама думає, от я вирвусь звідси і піду. А знаєш, коли сам, сам до цього вже дійшов, це саме ліпше, коли ми в голові собі вирішуємо це, приймаємо рішення. Таких конкретно нема днів, що був, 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 потім якийсь один день бах, і різко щось змінилось, там я прозрів. Ем, Кожен день перебування в центрі, куди в центр я при- приїхав сам, ем, і сам вже шукав засіб, якби покінчити з цим зловживанням, вже сам цього прагнув. <clears throat> Тому, будучи вже в центрі, ко- з кожним днем у мене вже так якби росте впевненість, що не поки будучи в центрі, я так якби чемний, а після центру вернусь і знову піде. Тобто з- на даний момент я вже так впевнений, що до цього м, так якби мене не заверне. В, в цьому і є суть бути тверезим, тому що, м, будучи раніше не тверезим, я ж уже сам на своєму досвіді знаю, що будучи нетверезим, <clears throat> ми не бачимо такий величезний кругозір світу. Ми бачимо тільки у нас одна ціль. І все. І розмови, в принципі, у людей, які вже навживались, в той момент, ну, розмови не є якісь там різноманітні, цікаві. Там фактично, ну що, давай, давай, все, на цьому і закінчиться розмова. Нема взагалі нічого, ні цікавого, ні навіть згадувати нема про що. А тим більше, скільки було днів, що на другий день ти вчорашній вечір або й півдня не пам'ятаєш навіть. Ну і в цьому і печаль, що будучи вжитим, ти нічого не бачиш навколо себе і в собі не бачиш зміни в гіршу сторону, що ти вже перестаєш бути людиною. А будучи тверезим, ти більше пізнаєш. Тобто і інформацію більшу знаєш, пам'ять.
У мене дуже велике враження. Я такої красоти давно не бачив. Я в шоці, я просто в шоці від, від радості, від взагалі. Я не, не знаю, як пояснити. Я, я дуже взагалі вражений. Я ніколи не віддихав у тверезому Шевченку. Я взагалі, я... для мене то Ну, дуже велике враження. Я, я, я тут був тисячу разів, я такої красоти не бачив, бо я постійно приїжджав о, під наркотиком, під том. Я тут не був на тому місці, але в загальному тут, в тому краю був. <clears throat> Просто мені зараз очі відкрилися, я такої красоти ще не бачив, наскільки, скільки це я пам'ятаю.
Интересно, необычно. И я пока очень такие, не знаю. Да, если честно, не верил, что это вообще возможно изменить ту мою ситуацию, в которой я оказался. Э, У меня было очень сильное недоверие ко всем, что вообще с моей ситуацией есть выход. Как изменилось, кардинально изменилось. Я только начинаю жить, пускай мне там двадцать семь, я только начинаю жить. И все, что было до этого, вообще это, я понимаю, что это была не жизнь. Трезвый отдых для меня вообще очень важен, потому как я вообще не умею отдыхать, не умею веселиться, расслабляться. Без помощи там всяких веществ, не знаю. А просто вот так вот посидеть в компании единомышленников, общаться на разные темы, получать от этого удовольствие, получать удовольствие, чувствовать, вообще просто чувствовать там жизнь вот эту вот трезвую. Да, не знаю, это очень круто. Это не сравнится даже ни с каким употреблением, ни с чем. Это, это все настоящее, это не искусственное, ничего. Это, это очень сильно круто.